Вплив опіоїдів на організм. У цій лекції ми розглянемо вплив опіоїдів на організм людини в цілому. Ми розберемо із вами, як і на які саме системи організму впливають опіоїди. Передусім розглянемо вплив опіоїдів на мозок та нервову системи. Потому поговоримо про дихальну систему, систему травлення, вплив на печінку, імунну систему та ймовірність інфекційних захворювань. Окремо приділимо увагу синдрому відміни як наслідку тривалого вживання опіоїдів у контексті впливу його на організм. Також ми розглянемо вплив їх на психічне здоров'я, а також підсилення впливу опіоїдів на організм при сумісному вживанню їх із алкоголем. Обидві речовини мають специфічні способи руйнування організму, а спільне їх вживання призводить до низки додаткових ускладнень для усіх систем організму. Розглядаючи зазначені впливи, варто враховувати, що суттєве значення має тривалість експозиції до речовини. Залежно від тривалості вживання, мова йде про короткотермінові наслідки, які виникають при епізодичному вживанні, та довготривалі наслідки, які виникають при довготривалому вживанні. Передусім розглянемо вплив опіоїдів на мозок та нервову систему. У мозку людини містяться природні опіоїдні рецептори, які реагують на ендогенні опіоїди, опіоїди, вироблені у організмі людини. Вони допомагають зменшувати відчуття болю та задіяні у вивільненні дофаміну, гормону, який дає нам відчуття задоволення і виділяється у результаті певних дій, досягнення бажаної мети, здійснення приємних активностей. Наприклад, ендорфіни є різновидом ендогенних опіоїдів. Завдяки їх виділенню ми відчуваємо піднесення, ейфорію і менше відчуваємо біль. Саме остання властивість спонукала розробляти на основі опіоїдів знеболюючі препарати. Втім, зовнішні опіоїди лише подібні до ендогенних, але не є ідентичні, і тому їх надмірне й тривале вживання провокує неймовірні негативні наслідки для мозку. Загалом можна виділити чотири основних негативних наслідки впливу опіоїдів на мозок. Перший наслідок – опіоїди блокують самостійне вироблення мозком дофаміну. Коли опіоїди пов'язуються із рецепторами, які регулюють винагороду, вони змушують їх виробляти надмірну кількість дофаміну. Він дає людині відчуття задоволення, незрівнянне із задоволенням, отриманим природнім чином. Мозок, вимагаючи повторення досвіду, спонукає вживати речовину і далі.
Після певного часу вживання мозок перестає покладатися на вироблення власного дофаміну і, власне, зупиняє його вироблення. У результаті виникає депресія, брак мотивації, погана зосередженість, тремтіння рук і інших частин тіла, нездатність відчувати задоволення, симптоми гіперактивного розладу з дефіцитом уваги, втрата короткотермінової пам'яті, складнощі у виконанні щоденних завдань. Другий наслідок, дещо парадоксальний, полягає у тому, що опіоїди можуть робити мозок чутливішим до болю. Це парадоксальне явище виникає при тривалому вживанні опіоїдів. Воно полягає у тому, що при такому вживанні опіоїди тривало активують рецептори, які блокують біль. Через це організм намагається обійти ці рецептори, активуючи інші больові сигнали і задіюючи інші нейронні мережі. У результаті навіть незначний укол, подряпина можуть викликати дуже сильні больові відчуття. Третій наслідок – опіоїди можуть пошкодити лобову частину мозку. Лобова частина мозку відповідає за здатність планування, увагу, пам'ять, виконавче функціонування, самоконтроль тощо. Хронічне вживання опіоїдів може пошкоджувати цю частину мозку, що призводить до проблем із пам'яттю, втратою рухів, збіднених суджень, нездатності зосередитися, складнощів при мовленні та з мовою, поганого планування та навичок вирішення проблем. Четвертий наслідок – опіоїди втручаються у роботу нейронних мереж контролю імпульсів. Це мережі, які відповідають на свідоме гальмування поведінки. Зловживання опіоїдами порушує їхню роботу, і через це опиратися і так сильному потягу до вживання стає важче й важче з часом. Також особі стає важко зупиняти агресивну поведінку, що впливає на стосунки, руйнуючи їх на роботі, вдома, в закладі освіти тощо. Наступна система організму, яку ми розглянемо, це дихальна система. Що варто знати? Передозування опіоїдами може призвести до пригнічення дихання, його сповільнення аж до зупинки дихання. Це, в свою чергу, зменшує доступ кисню до мозку та інших систем організму. Як результат, може бути смерть або ураження окремих органів.
Зупинка дихання є однією із основних причин смерті від передозування. Симптомами його є звужені зіниці, втрата свідомості та сповільнення дихання аж до його зупинки. Із усіх смертей через вживання речовин 70% пов'язані із опіоїдами, з них 30% через передозування. Передозування ймовірніше, коли особи вживають разом із опіоїдами алкоголь або інші речовини, які пригнічують дихання, бензодіазепіни, анестетики, інші препарати або вживають опіоїди після тривалої перерви чи ін'єкційно. Також ми знаємо, що опіоїди чинять вплив на систему травлення. Опіоїди впливають на нервові закінчення та м'язи травної системи, що сповільнює травний транзит. Також вони змушують кишківник абсорбувати більше рідини. Як результат, закрепи, які трапляються у 40-80% осіб, які вживають опіоїди регулярно. Це явище називається Opioid-Induced Bowel Dysfunction – опіоїдна дисфункція кишечника. Хронічні закрепи разом із погіршеною моторикою шлунково-кишкового тракту можуть призводити до важких станів, як то непрохідність тонкої кишки, перфорація та перитоніти. Частими є нудота та неконтрольоване блювання. Окремо слід наголосити на впливі опіоїдів на печінку, зокрема йдеться про медичні знеболюючі препарати на основі опіоїдів. До складу багатьох знеболюючих на основі опіоїдів входить ацетамінофен, у нас відомий як парацетамол. Надмірне вживання таких препаратів може призвести до враження печінки від ацетамінофенової токсичності. Частим є одночасне вживання алкоголю та опіоїдів. Така комбінація суттєво збільшує ризики враження печінки. Також саме печінка є основним органом, де здійснюється біотрансформація опіоїдів. Відтак, при враженнях печінки через інші стани, печінкова недостатність, гепатити тощо, ризики зростають катастрофічно. Інша система організму, на які впливають опіоїди, це імунна система. Оскільки опіоїдні рецептори залучені до регуляції імунітету, опіоїди пригнічують діяльність імунної системи. Доведений факт, що особи, які вживають опіоїди тривалий час, мають більшу частоту інфекційних хвороб – вірусних, бактеріальних та грибкових. На які ж саме елементи імунної системи впливають опіоїди? Макрофаги. Відбувається погіршення проліферації клітин-попередників макрофагів, інгібіція вироблення цитокінів, зниження хемотаксису, погіршення фагоцитозу.
Нейтрофіли – відбувається погіршення вироблення цитокінів, а також їх міграції, хемотаксису, а також мікробного кліренсу. Тучні клітини – зменшення TNF-альфа продукування, погіршена цілісність мукозального бар'єру. Природні кілери НК-клітини – відбувається дозозалежний вплив на цитотоксичність. Дендритні клітини – порушена презентація антигена. Т-клітини – погіршена активація, зсув до TH2 диференціації із підвищенням смертності клітини TH1. Б-клітини – порушена MHC2 експресія та проліферація. Розглянемо тепер ймовірність яких інфекційних захворювань зростає при регулярному і тривалому вживанні опіоїдів. Через пригнічення імунної системи виникають високі ризики зараження туберкульозом. Вживання нестерильних засобів при внутрішньовенному введенні наркотичного препарату збільшує ризик зараження низкою інфекційних захворювань, серед яких на першому місці гепатити та СНІД. У споживачів ін'єкційних опіоїдів зростає ризик інфекційних ендокардитів. Незахищені та нерозбірливі сексуальні стосунки осіб, які зловживають опіоїдами, також є фактором ризику зараження СНІД та низкою хвороб, які передаються статевим шляхом. Також виявлено, що у осіб, які вживають опіоїди, спостерігається підвищена ймовірність розвитку бактеріальної інфекції м'яких шкірних тканин, дихальних шляхів, ендоваскулярних та скелетно-м'язевих інфекцій. Особлива сприйнятливість до Streptococcus pneumoniae, Staphylococcus aureus, Klebsiella pneumoniae, Mycobacterium та Haemophilus була виявлена у тих, хто вживає опіоїди хронічно. Розглянемо, як пов'язані вживання опіоїдів та психічне здоров'я особи. Ці взаємозв'язки є складні та комплексні. Наявність психічних розладів значно збільшує ймовірність вживання опіоїдів та появи залежності від них, і навпаки, розлади вживання опіоїдів, зловживання опіоїдами збільшують ймовірність мати низку психічних розладів. Зловживання опіоїдами є поширеним явищем серед осіб із психічними розладами. Дані говорять про те, що особи із депресивними та тривожними розладами приблизно в 3 рази частіше зловживають опіоїдами, ніж особи без розладів. Чим важча депресія, тим вищі показники зловживання. Особи із важкою депресією, ймовірніше, в 14 разів зловживатимуть опіоїдами. Також зростає тривалість вживання опіоїдів.
Вживання опіоїдів, у свою чергу, призводить до низки негативних наслідків для психічного здоров'я. Передусім йдеться про розлади вживання опіоїдів, які є прямим наслідком зловживання ними, тривалого вживання та вживання у великих кількостях. Додаткова проблема – це поява коморбідного вживання інших речовин, як правило, нікотину, алкоголю, канабісу, бензодіазепінів та або стимулянтів. Інший стан, який розвивається унаслідок тривалого вживання опіоїдів, навіть за медичними показниками як знеболююче, це депресивний розлад. Від 8,4 до 11,6% тих, хто вживають опіоїди за призначенням від 1 до 30 днів, розвивається депресія протягом 12 місяців після завершення вживання. Чим довше вживання, тим більший ризик розвитку депресивного розладу. Також вживання опіоїдів збільшує ризики розвитку тривожних розладів та розладів, пов'язаних зі стресом. Особливо небезпечним є коморбідне вживання опіоїдів та алкоголю. Важливим аспектом є нейробіологічна взаємодія алкоголю та опіоїдів. Дослідницькі дані щодо нейробіологічного впливу алкоголю та опіоїдів на нервову систему людини вказують на низку спільних механізмів та інтерференцію. І алкоголь, і опіоїди мають спільну цільову зону мозку. Вони індукують вивільнення дофаміну у вентральній, тегментальній області та прилеглому ядрі. Дія алкоголю частково опосередковується внутрішньою опіоїдно-ендорфінною системою людини. Опіоїди стимулюють прийом алкоголю через паравентрикулярне ядро, а опіоїдні рецептори блокують зниження прийому алкоголю. Алкоголь та опіоїди мають пригнічуючий вплив на нервову та дихальну системи. Вплив коморбідного вживання алкоголю та опіоїдів є системним і руйнівним для організму. Гепатит С зустрічається у 64-100% користувачів опіоїдів. Вживання алкоголю через його гепатотоксичність суттєво погіршує результати лікування. Інша проблема спільного вживання – це зростання ризику травм. Особи, що мають коморбідності, у 2,3 рази частіше травмуються та в 1,2 рази частіше потрапляють в автопригоди. Зростає схильність до депресій та тривожних розладів.
Ще однією великою проблемою є передозування. Особи, які тривалий час приймають опіоїди при хронічних болях, при паралельному вживанні алкоголю, мають передозування у 5 разів частіше. Окремо варто розглянути синдром відміни як наслідок тривалого вживання опіоїдів. Тривале вживання опіоїдів і наступне припинення їх вживання призводить до появи синдрому відміни, дуже важкого і хворобливого стану, під час якого організм намагається пристосуватися до відсутності зовнішнього постачання опіоїдів. Синдром відміни характеризується потягом до вживання, м'язевими болями, болями у суставах та кістках, неспокоєм, тривогою, дратівливістю, тремором, діареєю, безсонням, болями у животі, блюванням, нападами холоду, мурахами по шкірі. Симптоми відміни можуть бути дуже важкими і навіть летальними. Тривають вони, як правило, 3-5 днів, але у важких випадках можуть тривати від кількох тижнів до кількох місяців. Отже, системний вплив вживання опіоїдів на організм людини слід розуміти та враховувати у щоденній клінічній практиці. Особи із вживанням опіоїдів повинні бути обстежені комплексно на наявність зазначених у лекції проблем та складнощів. Лише у цьому випадку буде змога не лише почати рух до відновлення, але й до цілісного оздоровлення організму.